Зрештою, ми це все пояснюємо як аналітики. Аналітики можуть зрозуміти, які були складнощі стояли тоді і перед президентом, і перед урядом, і перед парламентом, як важко було втілювати непопулярні реформи під час війни, напередодні виборів. Це розуміємо ми, експерти, аналітики. Але більшість населення цього не розуміє. Більшість вирішила, що політиків треба поміняти. І в результаті ми отримали президента Зеленського. Це можна аналізувати окремо, цей феномен, ми не будемо на цьому зупинятися детально. Тобто зрозуміло, що це протестне голосування, причому проти всіх політиків. Зеленський, коли перемагає на виборах з фантастичним результатом, він вирішує розпустити Верховну Раду за дуже надуманим приводом. Тобто він сказав, що от коаліції за Порошенка не було, і тому я можу розпустити парламент. Ну, це дуже, дуже, так би мовити, аргумент, притягнутий за вуха. Але Конституційний суд з цим погодився. Насправді, я думаю, що одна з причин полягала в тому, що в цих дострокових виборах був зацікавлений і Порошенко, і Тимошенко, і хто там ще був, і опозиційний блок. Зараз це опозиційна платформа Медведчука, Бойка, Льовочкіна, Рабіновича. Чому? Тому що вони вирішили, що після президентських виборів їм буде краще одразу в'їхати в цю нову парламентську кампанію, а не чекати, поки пройде ще кілька місяців. Тобто вони розраховували на те, що парламентські вибори дадуть їм можливість показати кращий результат. Але виявилося, що Зеленський отримав монобільшість у парламенті вперше з 1991 року. Такого не мав навіть Янукович. Тобто Зеленський отримав нечувану владу. Він президент, його прем'єр, його уряд, більшість в парламенті. І тоді почався так званий турборежим. Тобто прийняття законів або навіть змін до Конституції в швидкому режимі з порушенням процедури, з дуже сумнівною аргументацією, але головне – з порушенням парламентської процедури. Це було дуже небезпечно. Це могло привести до монополізації влади. Яскравий приклад – це безпідставний розпуск ЦВК. Ну, ЦВК провело вибори і президентські, і парламентські, які в світі були, де виграла опозиція, де виграв Зеленський. В світі були визнані, але Зеленський сказав, погано провели. І вирішив Усунути ЦВК. Для цього було 300 голосів, але його підтримали ще й там Тимошенка, Опобло, Опозиційна платформа, ОПЗЖ, і в результаті ЦВК розпустили. Да? І це небезпечне явище, тому що в результаті формально Зеленський отримав контроль практично над усіма інституціями. Тепер згадайте те, про що ми з вами говорили під час першої нашої лекції. Плюралізм за замовчуванням, pluralism by default. І експерти тоді сказали, да, Зеленський отримав монобільшість, начебто вся влада в його руках. Але неминуче почнеться диференціація всередині самої фракції Зеленського. Чому? Тому що, знову ж таки, різні регіони, і Зеленський змушений опиратися на різні регіони. Відповідно, різні погляди всередині його ж фракції. Знову ж таки, різні олігархи з різними інтересами. І у Зеленського фракції опинилися люди з чіткою проукраїнською, продержавницькою позицією, є такі, і є прямо з проросійською позицією, або такі одіозні представники різних олігархів, та, ну, Бужанський, Дубинський, вибачте, да. Це яскраві приклади. І очевидно, що втримати всіх цих людей, змусити їх голосувати однаково, на початку це було можливо, але поступово почав зникати цей режим монобільшості. Тобто монобільшість почала диференціюватися. І іноді є моменти, коли Зеленському вдається проводити свої рішення, ну, от, зокрема, з відставкою першого уряду і з політично вмотивованим звільненням генпрокурора Рябошапки і призначенням політично залежної Венедиктової. Тобто Зеленський провів це рішення. Так? Але, що цікаво, програма уряду Шмигаля не була затверджена. І це при тому, що формально фракція Зеленського майже 250 голосів, але вони не змогли зібрати навіть з 226. Тобто навіть слуги народу не підтримали програму уряду самого Шмигаля. Це означає, що вони, до речі, підвісили уряд Шмигаля і можуть зняти його в будь-який момент. Те, що монобільшість втрачена, як на мене, це позитивно. Тому що це означає, що парламент знову стане тим місцем, де голосують не просто так, от піднімаючи руки, як їм скажуть на Банковій, а пошуком компромісів. Так? Тобто парламент – це місце, де шукаються компроміси. В цьому сенсі я думаю, що це позитивне явище, хоча, з іншого боку, я б його теж не перебільшував. Коли Зеленському треба провести якісь принципові рішення, він проводить. От буквально недавно Перед місцевими виборами, які у нас будуть 25 жовтня, прийняли виборчу систему, в результаті якій команда Зеленського знизила поріг для партійних списків в громадах з 90 тисяч до 10 тисяч. Тобто це означає, якщо в вашій громаді 10 тисяч плюс один голос, все, у вас вибори будуть відбуватися за партійними списками. Чи це потрібно робити в таких невеликих громадах, де обирається місцеве самоврядування, а воно зовсім не обов'язково має бути партійним, так? На місцевому рівні, ну, зрештою, ми звертаємо більшу увагу, здатен ти керувати чи не здатен керувати. Але це вигідно команді Зеленського, тому вони понизили цей поріг ще раз з 90 тисяч до 10 тисяч.